В ефірі останні спортивні новини. В студії Олег Ендрексон. Вітаю вас. Євген Хитров не тільки чудовий боксер, а ще й гарний наставник. У центрі дитячої та юнацької творчості «Сонях» криворізька зірка світового боксу провів для дітей моралістичний семінар. Деталі в сюжеті наших кореспондентів.
Головне у будь-якій ситуації залишатися людиною. Таке твердження – один із принципів криворізької зірки сучасного професійного боксу Євгена Хитрова. Учора наш легендарний земляк побував у центрі дитячо-юнацької творчості «Сонях». Говорив з дітьми про спорт і про те, що саме заняття спортом формують зі звичайної людини справжню особистість, яка вміє ставити цілі та досягати їх.
Популяризация спорта в нашем городе, развитие спорта, в частности для молодежи. Это не принципиально там в боксе, там это все виды спорта, которым в этом заинтересованы, могут, как, как в данном момент ребята позвонили мне, договорились, пожалуйста, у меня есть время свободное, конечно, почему бы не приехать, не, не поговорить с детьми, не, не рассказать свое детство, свое время, как я начинал, как все проходило у меня, поделиться своим опытом для того, чтобы молодое поколение подрастающее как бы перенимало и тоже добивалось определенных вершин.
Діалог вийшов дуже змістовним. Євген розповів, як звичайний хлопчик із Зарічного може стати зіркою світового спорту. Тепло відгукувався про роль тренерів. Самі ж наставники переконані, для вихованців спортивних секцій надзвичайно важливу роль відіграє батьківська підтримка.
Большое спасибо родителям нашим, так же самое, ну, что они понимают, поддерживают, потому что все, в принципе, держится на них. И дети так же самое, родитель не приведет, ребенок не, бу- ну, он не понимает еще, допустим, пять-семь лет, это, ну, должны заставлять родители приучать к труду. И у нас очень хорошие родители, у нас очень насыщенно, потому что мы очень много проводим семинаров. Спасибо Жене, что мы его как раз поймали такой период и пригласили, и он согласился у нас поприсутствовать.
Дитячий центр «Сонях» працює за різними творчими напрямками. Чимала тут увага і спорту. У центрі пропагують здоровий спосіб життя, заняття фізичною культурою та спортом. А це найголовніше, кажуть педагоги, бо немає нічого ціннішого за здоров'я людини.
Мы очень рады приветствовать в Центре детского творчества «Сонях» таких замечательных людей, выдающихся людей нашего города Кривого Рога, э, как Евгения Хитрова. В нашем центре работают замечательные тренера, которые развивают спорт. Это Прокопенко Иван Николаевич. Э, Также у нас много выдающихся э, атлетов пауэрлифтинг, э, Плетененко Валентин Александрович тренер. Мы растим здоровое поколение.
Олександр Хрищенко, Андрій Абрамов, програма «Місто спорт».
Минулої суботи у центральному матчі тринадцятого туру Криворізької футзальної суперліги зійшлися головні претенденти на чемпіонство – «Конкорд» та «Фаворит». Більше про поєдинок розкаже наш спортивний кореспондент Олександр Хрищенко.
Минулої неділі чергову супердраматичну дуель видали лідери Криворізької футзальної суперліги «Фаворит» та «Конкорд». Як завжди, матч двох головних претендентів на чемпіонство зібрав у спортзалі Криворізького національного університету чимало глядачів. Фаворита, безперечно, центрального матчу тринадцятого туру було важко визначити, адже у складі суперників грають найдосвідченіші криворізькі футзалісти. Цю аксіому підтвердила і сама гра, яка почалась з рівної та відчайдушної боротьби. Зазвичай цим командам вдається відкрити рахунок не відразу, проте у цій зустрічі одиниця на табло запалилася вже у самому дебюті. Олександр Мазенко як із гармати пробив, і м'яч залетів точно у верхній кут воріт Дениса Козенка. один нуль, фаворит попереду. Діючий чемпіон Криворізької суперліги «Конкорд» відразу ж наважився вирівняти становище, але захист підопічних Артема Хмари залишався непохитним. А на десятій хвилині матчу ігровий снаряд опинився у Мансурова, який завдав, здавалося б, звичайного удару. Шкода для фаворита, Роман Юдін припустився грубої помилки, не зумівши приборкати м'яча. Взагалі у цей день суперники дуже часто помилялись. Наступний технічний ляп допустив Володимир Нечаєв, який на власній половині паркету обрізався, а Руслан Махмудов тут же скористався своїм шансом. Постріл у чергову дев'ятку воріт Дениса Козенка виявився дуже сильним і точним. На перерву команди пішли за мінімальної переваги фаворита два один. У другій половині матчу обидва суперники мали не одну нагоду забити знову, але цьому заважали міцний захист та надійна гра голкіперів. Ключовий вирішальний епізод матчу стався у самому ендшпілі, коли здавалося, що фаворит ось-ось здобуде таку важливу перемогу, а разом з нею і потенційне перше чемпіонство, свою майстерність продемонстрував Володимир Нечаєв. За шістнадцять секунд до фінальної сирени захисник наодинці обіграв своїх опікунів, вийшов на ударну позицію та влучно пробив. два два. Саме таким був підсумковий рахунок чергового супердраматичного батлу «Конкорд-Фаворит».
Мы довольны, да, ничья, это значит, что если никто из нас не потеряет очки, будет золотой матч, это еще одно зрелище. Я думаю, что если мы останемся вот так вот идти очко в очко, то к золотому матчу, я думаю, обе команды будут еще лучше готовы. Это будет еще лучше и для города, и, в принципе, ну, я думаю, это, знаете, как своего рода так классика.
Не хватило концентрации этих шестнадцать секунд не доиграть. Играя в привате, те же самые футболисты, такой же самый уровень, можно сказать даже. И, как всегда, пропускаем на последних секундах. Э, Где-то потеря концентрации, можно было сыграть на удержание счета, но, опять же, не хватило какого-то терпения, каких-то вот э, доли секунд где-то.
Все на уровне психологии. Ну ничего.
Наразі «Конкорд» відстає від свого головного суперника фаворита на шість очок. Проте Мансуров та компанія мають дві гри в запасі. Враховуючи це, у чемпіонаті й надалі залишається інтрига. Чемпіон буде визначений в останніх турах. Олександр Хрищенко, Вадим Діденко. Програма «Місто спорт».
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Бережіть себе.